Що, мої дорогенькі, запалимо зараз свічечку такими гарними. Боже, як вона пахне ванількою. Пам'ятаєте, мені підписниця прислала моя ось із такого чарівного сервіза буду пити каву. І вам зараз покажу нові карти. Франція — це щось неймовірне. Щось неймовірне. Ось дивіться, яка свічечка. Ммм, пахуча. Я обожнюю. Обожнюю свічки і обожнюю все золоте. Да, гарно. Ще в мене така золота свічечка зараз. Так. Так, добре. Я сюди і от. Так. І дивимося, наливаю собі каву смачну. Я крепку не п'ю. Добавляю згущеного молока. І своїм підписникам зараз буду віщувати. Дивіться, які в мене карти. Тут шедеври прийшли. Дивіться, колдовське таро. Це все оригінали. Таро вампірів. Але то вже потім. Дівчата, гадаю вам на здоров'я. Так, свічечки ложимо сюди, дивіться. Карти здоров'я, карти ефірних масел. Оригінал Франція. Дивіться, яка в мене ще попільничка, хоч я не курю, але вона є, бачите, дивіться ось. Так, дивимося. Давайте задумайте на три карти. Розпаковую при вас. Дивіться. Новенькі. Ух, книга не надо мені. Тут книга не надо. Я ці карти вивчала. Вас взагалі, Ядюся, багато що знає, так? Карти, дивіться, яке. М-м-м, дивіться. Так, задумайте на три карти, на ваше здоров'я. Значить, перша, друга, третя. Я вам зараз по них все розкажу. Все розкажу, мої дорогенькі. Як пахне свіча? Це неймовірно, це гарно, це чарівно. Так вам отак. Дивимося перву карту. Задумали. Ще не, не, не знаю, не тасувала. Які будуть випадати, такі буду вам і віщувати. Загадуємо на здоров'я. Що саме в цю хвилину, що саме в цю хвилину З вами відбувається що по здоров'ю? Що саме в цю хвилину відбувається по вашому здоров'ю? Так, три, три карти. Задумали? Ух ти! Це деревій? Деревій. Хто задумав на перву карту, вам надо, потрібно полікувати фізичні та емоційні рани. В кого болить ніжка, в кого натерли пальчик, а хто душевно, душевно переживає якусь травму. Лікуємося? Я вам дала підсказку. Лікуємося, і ви вилікуєтеся. Так, другу карту. Тут в цій карті потрібно вам полікувати ваш душевний стан і ваші фізичні рани. Так, цю карту. А ну, Ядюся. Ух, ваша Ядюся. Ух ти! Це є такий корінь, ще мені дід казав. Ветевір, ветевір, ветевір називається. Хто задумав на цю карту? Ця карта залюбки вам втішить ваш страх, ваші переживання, відновить вам бойовий ваш дух. Поняли яка? Ветевір, ветевір. І третя карта. Це чудова карта. Іланг-іланг, <laughs> хто знає. Іланг-іланг, хто задумав на цю карту, дає волю вам, чувственності, лікує ваше серце, лікує ваші рани сердечні. Так я вгадала? Ну, давайте ще четвертий, хто зараз зайде, і зараз задумайте на четвертий. Це м'ята. Ну, м'ята вам вилікує що? Дає силу енергії, дасть вам бадьорість і полікує серце. Так? Ядвіга вгадала? А ну напишіть, сподобались вам карти? Це карти вашого здоров'я. З вами Ядвіга.